Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Добрий день, дорогі наші друзі! В етері передача «Зустрічі» на Єрусалимці і ми її постійні ведучі Ярослав і Віта Кондратенко.
І сьогодні у нас в гостях українська співачка Злата Огнєвіч.
Нагадаємо, що «Основний інстинкт» – це неймовірна вистава із чудовим зірковим складом.
Невиправний ловелас, просочений тестостероном, запахом віскі та адреналіном швидкостей, опиняється в місці, якого немає на жодній карті світу.
В готелі без назви, двері якого відчиняються лише обраним, а ім'я господині вимовляється пошепки.
Подивишся в її очі і побачиш манливу безодню, вкриту найзабороненішими таємницями і бажаннями.
Чи зможе той, хто все життя розбивав жіночі серця, вберегти своє власне?
Спокусити самого диявола – гра ціною в життя.
Висловлюємо подяку Вінницькому державному педагогічному університету імені Михайла Коцюбинського та театру 1984 за співпрацю. Привіт, Злато!
Друзі, усім привіт, вітаю вас, бажаю всім нам мирного неба і сподіваюся, що ви перебуваєте зараз у безпеці.
Вечір тихо літає містом, його вулиці дихають певним змістом. Яку відстань треба пройти, щоби знайти світ свій і своє місце, і безліч спроб у житті було різних. Тільки із виступу знову на виступ в вашому місті, в якихось там числах. І з самого початку і дотепер кожен день я знову в пошуках себе. І я втомилась від питань, чому сама, коли заміж і сім'я справа не твоя. Досвіду кошик продовжу пошук, і день свій кожен роблю, що можу. Тільки питаю себе, навіщо це? Справа не в словах, зовсім навпаки. Знову помилки, щоб себе знайти, знову сплю сама, і на душі зима. Вечір обійма, і зірвав думки. Все не випадково, схоже навпаки. Стільки запитань, запитань, хто ми, правда між рядків. Все не випадково, схоже навпаки. Стільки запитань, запитань, хто ми, правда між рядків. Новий день відкриває рану, загоїть рани від думок поганих. Я знову встану і дам вогню, життя це виклик. Я передзвоню, може і ні, це також можливо, якщо це дійсно мені важливо. День кожен роблю, що Пусті порожні. Справа не в словах, зовсім навпаки. Знову помилки, щоб себе знайти. Знову сплю сама, і на душі зима. Вечір обіймав і зірвав думки. Все не випадково, схоже навпаки. Стільки запитань, запитань, хто ми, правда між рядків. Все не випадково, схоже навпаки. Стільки запитань, запитань, хто ми, правда між рядків.
Розкажіть про вашу роботу «Мости».
Нещодавно я випустила сингл «Мости». Авторами цього синглу стала я, також Максим Бородін і дуже талановита нова авторка пісень Мрія. І зйомки муд-відео проходили в Одесі, зокрема під вибухи на горизонті. Не знаю, що, чи дрони, чи ракети, але творчість не має права замовкати навіть в період війни, бо це те, що хоче наш ворог фактично, нас знищити, бо можна знищити будинок, потім повернутися, відбудувати цей будинок. Але коли знищують мову, пісню, культуру народу, то цей народ просто перетворюється на попіл, на ніщо, він перестає існувати. Тому ми, як митці, обов'язково в такі часи маємо продовжувати випускати пісні, ось, зокрема, грати у виставах, на яку я приїхала у Вінницю з творчим складом. Про виставу «Основний інстинкт» зараз з вами поділюся.
Ми з тобою зіграли в небезпечну гру, але моє серце змерзло на вітру. Навіть якщо схочу, я не наберу. З телефону й пам'яті тебе зітру. У своїй душі, в своїй самості не пролю сльози, я не з тих. Справа не нова, справа не з простих. Я пішла позаду, вже горять мости. Знай, тепер я не твоя, і не світить наш маяк. І тебе я стерла з пам'яті, як помаду на губах. Знай, що я одна із тих, хто під Підпалює мости, ти засти, засти минулому, як немов їх нігтях лак. Канати тримаються на останніх пасмах, перейти на іншу сторону і не впасти. Нелегкий шлях, бережись пасток, їх життя мов спокусу розкидать часто. Я не боюсь розмови, не готую змов, не ставлю зайвих запитань, не чекаю більшого. І серед тисячі очей зустріну одного, з ким б'ється серце. Знай, тепер я не твоя, і не світить наш маяк. І тебе я стерла з пам'яті, як помаду на губах. Знай, що я одна із тих, хто підпалює мости. Ти засти, засти минулому, як немов їх нігтях лак. Знай, що я одна із тих, хто підпалює мости. Ти назавжди у минулому, як мої тобі листи.
А розкажіть про вашу героїню в цій виставі «Основний інстинкт».
Прекрасна вистава, дуже глибока, наповнена сенсом, який, на мою думку, дуже відгукується в реаліях сьогодення. Моя героїня Лора, яка в реальному житті прикута до ліжка, яка не має змоги ходити, бо це людина з обмеженими можливостями, народилася з зламаним серцем, як кажуть в моїй виставі. Але вона от потрапляє в певний простір на межі землі та неба. І в цьому просторі вона своєю життєрадісністю і тим, що вона замість того, щоб страждати в своєму тілі, вона все одно вибрала радіти життю. Навіть в тих обставинах, в яких вона живе, вона все одно радіє кожному промінчику сонця, кожному дню, який вона проживає. І люди, які опинилися з нею в цьому просторі, дуже, якось так нагідно, невдало просто проживали своє життя, не цінуючи жодної хвилини. І тільки потрапивши сюди, в місце між небом і землею, вони дуже захотіли жити і почали інакше цінувати життя і розставляти пріоритети. Я можу сказати, що от в реаліях нашого сьогодення, війни, коли в людей змінилися пріоритети, перспективи, і все непотрібне і зайве, воно кудись зникло. І на перший план вийшли справжні життєві цінності. Ось про що наша вистава. Вона і комедійна, і драматична, і легка, і весела, і будуть місця, де ви дуже глибоко задумаєтесь про своє життя. Тому всіх запрошую на «Основний інстинкт». Якщо цього разу не потрапите, приходьте наступного.
Хочемо трішки поговорити про композицію «Пташка», яка стала саундтреком до фільму «Конотопська відьма».
Про цю роботу вже дуже багато я говорила. Це є саундтрек до фільму «Конотопська відьма», який ми створили разом з Морфом, яскравий представник нового покоління саунд-продюсерів нашої країни. Кіно про помсту і про силу української жінки. Я би дуже хотіла мати магічні можливості, щоб стати в нагоді нашим військовим.
Збудувала пташка дім у тихім полі, часи покликав нове життя. Та не знала пташка, скільки буде болі в місті, де народиться її дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой. Небо стало чорним, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня, ворог наче ворон, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила,
А ми нагадаємо, вже за доброю традицією Злата Огнєвіч дасть великий сольний концерт в грудні в київському МЦКМ.
Співачка готує масштабне шоу, яке нікого не залишить байдужим.
Живий звук доповнить струнний квартет та бек-вокалісти.
Злата Огнєвіч разом із бендом представить нову музичну програму, до якої входять вже всім добре відомі хіти, нові пісні та особливий подарунок для всіх шанувальників «Різдвяні колядки».
Злата Огнєвіч створює сучасну українську музику та не боїться бути різною. Її пісні торкаються серця кожного слухача.
18 грудня ви обов'язково почуєте «Віддаю», «Пташка», «Все не випадково», «Буревіями», «Солодка кара», «Танцювати» та інші.
Співачка сьогодні не лише продовжує дарувати всім свою творчість, а також активно допомагає українцям, що постраждали від війни, та популяризує нашу культуру за кордоном.
В період за 22-24 роки Злата дала понад 300 благодійних концертів для ЗСУ та переселенців, стала учасницею заходів для збору коштів для України понад в 10 країнах світу.
Провела благодійні сольні концертні тури «Світло» та «Віддаю», де більшість зароблених коштів перевела на ЗСУ.
18 грудня ви побачите неймовірний концерт, наповнений феєрією звуку, світла, тепла та фантастичним вокалом. Також на сцену вийдуть друзі Злати, Шумей, Максим Бородін та Юля Юріна.
Хочу сказати, що дуже скоро в мене з'явиться різдвяний альбом, який називається «Тиха ніч». Разом з появою цього альбома ми будемо анонсувати великий збір, направлений на певний підрозділ. Ви про це дізнаєтеся. Я дуже прошу вашої підтримки. Слухайте, коментуйте, діліться зі своїми друзями.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, а в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, а в першому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в третьому дрібні зірки, ясен Місяць, пан господар, ясен місяць, пан господар, ясен місяць, пан господар. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір.
Злато, і на завершення ваші побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Давайте разом вірити в кращі часи нашої країни, триматися один одного, бути людяними, терплячими і огортати своїм серцем тих людей, які цього потребують. Тримаємося, ми сильні, ми прекрасні, ми вільні. Слава Україні!
Знову почуття линуть, немов чарівної пісні вірші, лунають на цілу країну. Ми будем разом і вдень, і вночі. Наше кохання, як діамант, відчувають всі цей блиск. Тому тепер я ношу з собою на руці мов оберіг. Просто кохаю, кохаю, злились в один наші світи. Кохаю, кохаю, разом удвох і назавжди. Кохаю, кохаю, коли ми щастя і біди. Кохаю тебе назавжди. І б'ються в такт наші серця, сказала так і до кінця. І відчуття, що почуття накрили сильними хвилями полум'я. Наше кохання, як діамант, відчувають всі цей блиск. Тому тепер я ношу з собою на руці мов Просто кохаю, кохаю, злились в один наші світи. Кохаю, кохаю, разом удвох і назавжди. Кохаю, кохаю, коли ми щастя і біди. Кохаю тебе назавжди. Саме те кохання, саме те кохання, саме те кохання, кохаю тебе назавжди.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко.
Гостя даного етеру була українська співачка Злата Огнєвіч.
До нових зустрічей в радіоетері.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.